Хочемо проговорити можливість нового військового конфлікту світового рівня. Тож, з нами на зв'язку Микола Бучин, політолог, професор Національного університету Львівська політехніка. І з ним будемо говорити про те, чи можливий новий військовий конфлікт в світі. Річ, звісно, йде про Тайвань і Китай. Тож, вітаю!
Добрий вечір.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. І давайте розпочнемо з того, що е, проговоримо про фактори ризику, наскільки вони є наразі серйозними для того, щоб е, якимсь чином зараз впродовж року е, міг виникнути ще один військовий конфлікт.
Знаєте, напевно, розпочну з такої відомої фрази, що святе місце пустим не буває. Я маю на увазі те, що, на мою думку, зараз в світі відбувається боротьба за новий світопорядок. Тобто, фактично, якщо так трошки по-науковому говорити, то до дев'яносто першого року ми мали біполярну систему, коли світ був поділений на два полюси між ес ер ес ер і США, ну, тобто табір демократичний, табір недемократичний. Згодом ес ер ес ер розпався, єдина наддержава США, але проблема в тому, що США свій вплив починає втрачати, і фактично зараз США має набагато менший авторитет і вплив у світі, ніж вона мала, наприклад, там двадцять чи тридцять років тому. І фактично це дозволило Росії, зокрема Китаю, кинути виклик на державі Америці і, відповідно, спробувати, скажімо, збільшити свої повноваження, свій вплив на планеті. І, на мою думку, власне, Росія розпочала агресію проти України, ну, намагаючись, скажімо так, відновити велич колишнього ес ер ес ер. Ми пам'ятаємо, що Путін говорив про те, що розпад ес ер ес ер – це найбільша трагедія двадцятого століття, і, відповідно, в цьому контексті ми маємо розуміти, що Китай є геополітичним союзником Росії. Китай теж не, ну, його не влаштовує то місце, яке він має у світі. Він хоче більшого впливу, він хоче більшого домінування. Ну і зрозуміло, що болючим таким слабким місцем для Китаю є острів Тайвань. Чому? Тому що, ну, по-перше, історично це була територія Китаю, і, відповідно, так склалося, що фактично Тайвань став е, оплотом тих, проти хто воював проти комуністичної партії і, власне, хто туди, скажімо, знайшов свої, свій захист на Тайвані після того, як комуністична партія здобула владу в Китаї. І фактично, скажімо, це таке болюче історичне ментальне місце для Китаю. Крім того, острів Тайвань, він має геополітичне значення, тому що фактично контроль Китаю над Тайванем, він буде відкривати, скажімо, Китаю прямий вихід в Тихий океан і можливість контролю над цією Південно-Східною Азією і, відповідно, можливість подальшої домінування. І в даному випадку, тобто, це є два параметри, це є такий історико-ментальний, тобто іміджевий, і з другого боку це є геополітичний, це можливість, скажімо, знищити, нейтралізувати ту перешкоду, яка заважає Китаю поширювати свій вплив на, принаймні, частину, на азійську частину півкулі. І в даному випадку, ну, це болюче місце, яке Америка доволі вдало використовувала, послаблюючи Китай, намагаючись впливати на Китай. І зрозуміло, що в даному випадку, коли почалась боротьба за перерозподіл світу, як я вже починав нашу розмову, вона буде означати те, що будуть виникати певні точкові конфлікти, які, скажімо, результат яких буде впливати на оцю можливу майбутню конфігурацію світової системи. Ну, тобто війна в Україні і її результат буде впливати на те, хто буде домінувати і на яку, на якій частинці ділянки, і хто буде переможцем. Близький Схід, Ізраїль, Іран, Ліван, сектор Газа і так далі. Це теж ті всі речі, які будуть визначати світопорядок, які є елементом цієї боротьби за новий світопорядок. Відповідно, потенційно, ми зараз говоримо, наприклад, про потенційний конфлікт новий між Еритреєю і Ефіопією, який теж зароджується, так? Так само, звичайно, Тайвань – це теж дуже такий, знаєте, тригер, який може, власне, результат цього конфлікту буде дуже суттєво впливати на те, хто буде домінувати на планеті в майбутньому. І, власне, загроза цього конфлікту полягає в тому, що тут фактично може бути пряме зіткнення двох держав, наддержав, тобто двох ядерних держав, це є Америки і це є Китаю. З тої причини, що, скажімо так, якщо, ну, як я вже казав, для Китаю це є болюче місце, він без вирішення питання Тайваню не зможе претендувати на наддержаву і на центр впливу. Для Америки втрата контролю над Тайванем буде означати те, що Америка втрачає повністю своє світове лідерство. У даному випадку, в принципі, такі, знаєте, передумови для конфлікту вже давно закладені історично, і зараз в умовах боротьби за перерозподіл світу вони посилюються. Чи будуть реалізовані? Ну тут, напевно, я би, знаєте, питання знову ж таки провів паралелі з російсько-українською війною. Е, ну, я не можу, звичайно, знаєте, прогноз це річ доволі невдячна, тому тут важко прогнозувати, але дуже багато є думок і свідчень про те, що, е, скажімо, Китай планував е, в двадцять другому році вслід за Росією нападати на Тайвань і, відповідно, її захоплювати. Але, скажімо так, неспівпадіння інтересів, цілей і можливостей Росії в Україні, вони е, зупинили Китай. Тобто Китай побачив, що далеко не завжди там могутня армія і наддержава можуть отримати такий результат, який вони хочуть. І от коли в двадцять другому році я дуже часто там натрапляв на статті, ну, на кшталт того, що там е, невдачі Росії в Україні на десятиліття відтермінували вторгнення Китаю в Тайвань.
Тобто в даному випадку очевидно, що результат російсько-української війни він буде впливати на те, чи захоче Китай, чи не захоче нападати на Тайвань. Тому що якщо Росія зазнає поразки, це буде певною пересторогою для Китаю, він буде обережно до цього питання ставитися. Якщо Росія виграє, у, не дай Боже, у війні проти України, це буде певним стимулом для Китаю. Він побачить, що агресія не карається, навпаки, винагороджується, і, звичайно, йому в нього в рази збільшиться бажання нападати на Тайвань.
Пане Миколо, хочеться з вами проговорити такі союзи, які наразі є неочевидними. От дивіться, ви самі сказали зараз, що Америка втрачає свої лідерські позиції, так, через те, як вона себе зараз поводить на е, світовій арені політичній, так, її рішення непопулярні, е, нелогічні на перший погляд, так, з приводу війни в Україні, що коїться, що заявляється і все таке інше. І от, наприклад, уявімо таку історію. Америка втрачає у очах, е, наприклад, того ж Китаю, свою лідерську позицію. Що робити Тайваню? Чи будуть це якісь нові військові союзи, наприклад, з тією ж Японією, так? Чи що взагалі буде робити тоді Тайвань? Бо Китай тоді, логічно, буде готуватися, звісно, до війни.
Ну, я би насамперед хотів ще один момент зачепити, про який ви десь говорили. Ну, перед тим, як я відповім, дам пряму відповідь на ваше питання, це те, що насправді, коли я говорив про те, що США втрачає світові позиції, я, власне, насамперед не мав на увазі дії Дональда Трампа, тому що Дональд Трамп – це вже фінальний такий акорд. Насправді, на мою думку, головними винуватцями того, що США втратила свій вплив, були саме демократичні президенти і демократична партія, тому що, ну, давайте згадаємо Барака Обаму, який починав своє президентство з спроби перезавантажити відносини з Росією. Давайте згадаємо Білла Клінтона, який заставив Україну відмовитися від ядерної зброї і допомагав Росії. Тобто, насправді, власне, традиційно республіканці більш жорстко ставилися до Росії, до Китаю, і навпаки, демократи намагалися співпрацювати, задобрювати і так далі. І насправді, ну, парадокс, але в свій час сприяли підніманню Китаю як противаги для ес ер ес ер саме Америка. Потім, відповідно, Америка допомогла Росії, скажімо, вистояти у період дев'яностих років і запустити економіку. Тобто це, в принципі, Америка сама своїми руками спричинила там і, ну, знаєте, бажанням бути дуже ліберальною і доброю, спричинила такі проблеми. Останній акорд – це вивід, виведення військ Байденом з Афганістану. Це взагалі, як на мене, геополітична поразка і катастрофа для Америки, яка дуже сильно вдарила по його іміджу. Тому, власне, Трамп, він десь тільки, знаєте, як я би сказав, забиває вже останні цвяхи в домовину. Я би десь так сказав, але, власне, передумови і причини були раніше. Тепер, якщо ми говоримо про власне, те, що гіпотетично Китай перестане боятися Америки, ну, насправді воно не станеться так швидко, хоча б тому, що ми маємо розуміти, що Китай, він є сильний в економічному плані. Насправді, у плані військовому Китай є суттєво слабший, ніж Америка. Тобто, він є...
Пане Миколо, я, знаєте, про що хотіла, от поки слухала вашу відповідь, я що хотіла зауважити. Про те, що ви сказали, що наразі Трамп є фінальним таким акордом, хоча республіканці історично були більш жорстко налаштовані з приводу Росії, але е, зараз відбувається такий процес, який зсередині саму Америку починає розхитувати. І от наскільки швидко цей процес розхитається, е, торгівельні війни, е, незрозуміла позиція щодо е, сили в Україні, так, позиції в Україні не чіткої, то ми дружимо, то ми не дружимо, то ми будемо допомагати Україні, то ми не будемо допомагати, і нам байдуже, яка, яка буде ціна цієї недопомоги. Тобто, чи не здається вам, що от ви говорите про те, що це може зайняти роки, а чи не помиляєтеся ви і чи не прискориться цей процес тепер?
Ну, ви знаєте, як я вже сказав сьогодні, прогноз – це річ дуже невдячна. В політології, в науці взагалі є таке поняття, як чорні лебеді, та, чи феномен чорних лебедів, коли якась подія, вона може там запустити ті процеси, які є абсолютно непередбачувані. Ну, до прикладу, ми ще півроку тому навіть не могли уявити, що режим Башара Асада в Сирії може так, так лавиноподібно там зазнати краху і все помінятися з ніг на голову. Тому, звичайно, гіпотетично такі речі можуть бути. Але насправді я все-таки більше схиляюсь до того, що Америка не бу-, ну, тобто навряд чи в Америці ті події будуть запущені, хоча б тому, що Америка, ну, по-перше, як президентська республіка, вона має дуже дієві системи стримування противаг. Крім того, є таке поняття в Америці, як глибинна держава, тобто і це є бізнесмени, там певні впливові особистості і так далі, громадянське суспільство, громадські організації, які є теж певною противагою, які контролюють, щоб система не вийшла з рівноваги. І ми бачили, наприклад, на прикладі першої каденції президента Трампа, коли якісь його такі, знаєте, дуже рішення хаотичні, непередбачувані, вони часто блокувалися чи судами, чи Конгресом і так далі. Тому, в принципі, я десь, ну, допускаю, що, звичайно, ваша, скажімо, ваша логіка може мати місце і може дійсно бути якась проблема, яка заставить Америку, там, скажімо, втратити різко лідерські позиції, але мені здається, що все-таки більша ймовірність того, що того не буде. Що Америка буде, якщо і буде втрачати, то буде поступово. Тобто Дональд Трамп зараз, він фактично Основне, що він шкодить Америці, це те, що він, знаєте, дуже сильно б'є по іміджу Америки як надійного союзника демократії, європейського союзника, тобто інших країн, які сповідують демократію. Оце основна проблема. Але тут ще так само ми маємо врахувати, що це стиль Дональда Трампа. Тобто Дональд Трамп має такий стиль, як бізнесмен, ну, колишній, так? Він е, створює хаос, він е, робить гучні заяви, часто взаємосуперечні, він заплутує суперників, він то погрожує, то, тобто то метод батога, то метод пряника і так далі. Це його стиль. Ми так само це маємо розуміти, ну і ми маємо ще одне розуміти. Ну, знаєте, коли ми говоримо про те, що Трамп діє стосовно України і Росії, це одне. Тобто в тому контексті вузькому його дії є такими доволі незрозумілими. Але якщо ми, можливо, беремо ширший геополітичний контекст, наприклад, контекст Китаю, ми маємо розуміти, що зараз для Трампа дуже важливо, знаєте, внести таку тріщину між Китаєм і Росією. Інше питання, чи він зможе це зробити? На мою думку, ні. Не зможе, тому що Росія вже дуже сильно залежить від Китаю, і плюс вони є такими ідеологічними геополітичними союзниками. Тобто він тут, як на мене, прораховується, але він грає в велику гру, в гру глобальну, гру планетарну гру, і тому, відповідно, в даному випадку, скажімо так, ну, от бачите, ми говорили про те, що там Україну тиснули, зараз говорять про те, що можуть бути санкції на Росію. Тобто, ну, це є стиль Трампа, і який буде фінальний результат. Знаєте, я згадую, коли Трамп е, взаємодіяв з Кім Чен Іном і Північною Кореєю, він починав з того, що назвав Кім Чен Іна людиною ракетою і казав, що розбомбить Корею на попіл, потім назвав його другом і обнімався, потім знову його йому погрожував. Ну, тобто це стиль Трампа, ми маємо це сприймати, маємо це розуміти. Якщо повертатися до вашого питання, ну, я ще, власне, хотів завершити думку, тобто, насправді, Китай, він є слабший військової позиції. Ну, то, що ви розуміли, особливо, якщо ми беремо ядерну зброю, то в Китаю кілька сотень ядерних боєголовок, в Америці кілька тисяч. Ну, це в десятки разів більше. Фактично за ядерним потенціалом з Америкою може потягатися тільки Росія. І Росія так само в військовому плані є суттєво сильніша, ніж Китай. Тобто Китай є основна могутність на даний момент, це є могутність економічна, торгівельна і так далі. Тому Китай, насправді, я до того веду, що навіть якщо Тайвань залишиться сам на сам, Тайвань є дуже високотехнологічна держава, де дуже добре розвинуті технології, де дуже сильно технологізована армія. До речі, Америка в свій час дуже багато вклала в модернізацію і озброєння Тайваню. Плюс ми маємо рахувати географічні особливості. Тайвань – це є острів, тобто тут так легко, не, як, як наприклад, Росія в Україну, ти не нападеш, тут є свої нюанси.
Пане Микола, пане Микола, мені дуже подобається теза про те, що Тайвань ще сама по собі може захистити себе. І ми будемо сподіватися, що, звісно, нового військового конфлікту не буде, але тема ще не розкрита повністю. Ми з задоволенням її продовжимо у наступних наших ефірах, тож долучайтеся до нас. Я нагадаю, Микола Бучин, політолог, професор Національного університету Львівська політехніка, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про відносини між Китаєм і Тайванем.